Підняття вартості проїзду не буде. Про це неодноразово говорила мерія Києва, К М Д А. Заявляли, ні, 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 ніколи цього не буде. Да, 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 да. Як казав один пан, от ніколи не було такого і от тобі знову. Київпастранс назвав собівартість проїзду в Києві. Собівартість проїзду в громадському транспорті двадцять двадцять чотири гривні. Ви скажете, так це ж, ну, ніхто ж не піднімає ціни. Знаєте, це така послідовність дій. Спочатку йде обурення перевізників. Вони обурені, вони можуть забастувати ще. Потім е, Київпастранс рахує, яка собівартість. І кажуть, що ми вас в борг возимо. Ми вас возимо в борг, щоб ви знали, ми за вас платимо. Ми за вас платимо. От вас їде в маршрутки, от я їду на роботу, дивлюся в маршрутки, чоловік сімдесят, там, де має бути тридцять або сорок, сімдесят, набиті, отак стоять, зажаті, всі заплатили. А розрахунок як іде, що у вас тільки сидячі місця. І максимум дозволеного десять-п'ятнадцять місць стоячих. Но у вас їде сімдесят. Ну, Київпастранс рахує по нормам. Не будемо нікого обманювати, що це відбувається так. Так ось, обрахували, а потім немає нічого. А потім хлоп, і Київрада голосує. Ну, не зробить же колапс е, транспортний. Не піднімем, так взагалі ніхто їздити не буде. Так що, ви знаєте, може цього і не станеться. Але незабаром очікуйте двадцять гривень. Проїзд в громадському транспорті міста Києва. Ну, а під Київ підтягуються всі області. Я це точно знаю. Там, ну, незалежно. От у мене мама в Кропивницькому проживає, там, ну, менші відстані проїжджає транспорт, але там так, як в Києві. Тому очікуйте всією Україною. Ну, якщо Київпастрансу буде дозволено, то буде дозволено всім. Це така е, соціальна технологія. Знаєте, заперечення, потім прийняття, а потім передайте двадцять гривень. Я не знаю, як з цим боротися. Що нам постійно говорять неправду. Чиновники постійно нам обіцяють те, що абсолютно потім не стає реальністю. От сьогодні е, я в себе на каналі е, нагадав е, громадянам України одну передвиборчу кампанію. Я хочу, щоб ви почитали, згадали. Бо інколи мені кажуть, а напиши свою програму. Друзі, а який сенс? Слова нічого не варті. Варта тільки чесна людина на найвищому посту. Все. Це все, що варте. Чесна людина, яка буде за свій народ в першу чергу. А слова